Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Citroen C4 Picasso. Автівка у нас у чорному кольорі 2014 року випуску з 1,6 дизельним двигуном. У нас тут безключовий доступ, також присутні датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, електросклопідйомники вкол, також у нас електрорегулювання, електроскладання, мультикермо, датчик світла та дощу. Автомобіль у нас на автоматичній коробці перемикання передач. Також у нас тут присутній великий бортовий комп'ютер, відповідно камера заднього виду, парктроніки спереду та позаду, двохзонний клімат-контроль. Коригується він у нас також повністю сенсорно. Сидіння у нас коригується спереді механічно, позаду у нас також гарний збережений стан салону, у нас є сонцезахисні шторки та ззаду електросклопідйомники також. Велике та вмістке багажне відділення. Автівка у нас семимісна, приїхала сюди з Європи. В Україні у неї два власники, вона повністю обслужена, зчеплення замінили, мастило в коробці замінили, ТО проведене. Тобто наразі автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.